Травень – місяць багатий на свята, найпишніша та найкрасивіша пора весни. І одне з травневих свят в Україні називається просто, але стосується кожного з нас, кожної людини, яка живе та ходить по землі. Це День Матері. День травневий, день весняний, трави й квіти весняні. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серці кожної людини йшов з любов'ю мамин день. Мати – найрідніша людина, її голос ніжний, рідний, милозвучний, теплі руки, люблячий погляд – це перше, що відчуває малюк. Ніжні дотики, колискова, турбота, лагідні слова – все це прояви материнської любові. Можна пройти крізь пустелі й хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Материнське серце тремтить і страждає, коли її дитині погано або трапилась біда. Матусине серце радіє та сяє, коли з дитиною все гаразд. Кожна мила мама діток ніжно любить, пригорне до серця теплими руками. Дітям і дорослим добре біля мами. Дорогі малята, привітайте своїх дорогоцінних матусь з Днем Матері. Даруйте їм свою любов та вдячність. В день такий приносять діти до матусі любов свою. В подаруночках та квітах кажуть: «Я тебе люблю».
Малята, пропоную вам зробити подаруночок для наших матусь. А робота наша буде називатися «Малюю матусю». Для виконання цієї роботи нам знадобляться простий олівець, кольорові олівці, тканина, ножиці, клей та кольоровий папір. Спочатку на тканині обведемо шаблон платтячка. Вирізаємо тканину по контуру і отримаємо платтячко. Приклеюємо його посередині аркуша.
Далі ми беремо олівці і продовжуємо нашу роботу. Малюємо обличчя, очі, брови, носик, волосся. За бажанням можна доповнити ваш малюночок. Можна зробити зі смужок паперу рамочку, сердечка, квіточки, метеликів, будь-що, що вам подобається, та прикрасити наш портрет. І ось такий портрет у нас виходить. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!